Тут цілодобово хтось відпочиває, хтось вже прокидається. Починаємо готувати заготовки, обід. Після видачі обіду готуємо заготовки на вечерю. Сьогодні у нас за розкладкою перше буде солянка зборна м'ясна, на друге макарончики відкидні з соусом болоньєз. Це ми замінили котлетку, щоб урізноманітнити трошки меню. Форшмак з оселедцю по-одеськи. Рецептів форшмаку їх не перелічити. Кожен кухар, кожен кок, кожна хазяйка готує форшмак по-своєму. Певно, що найбільший секрет – це дунайчка. Іноді хочеться чогось домашненького хлопцям зробити, побалувати їх. Адже сита команда – це весела команда. Тому приходиться викручуватись. Наприклад, завжди є сюрпризи. Зазвичай це у нас суботній вечір або обід неділі. Готуємо якісь ексклюзивні блюда, наприклад, італійську кухню, фокачча, піца. Хлопці дуже полюбляють лазанью. Іноді печемо хліб бортовий. Так що є чим побалувати команду. Трошки додаємо щось, щоб побалувати свої животи. Ну, наприклад, на піцу. Сосиски, сарделі, ковбаса, цибуля, мука, олія. Працюю кухарем, певно, що я би сказав, з дитинства. Це у нас вже сімейне. У мене тато кок, тітка шеф-кухарем пропрацювала рідна все життя. Вона, мабуть, і стала наставницею моєю найбільшою в житті, моя Надія Мар'янівна. Перший мій ресторан це був у моїй рідній Сергіївці. З початком повномасштабної війни я записався до лав добровольчого формування. В травні 24-го року на очередній перевірці мені запропонували посаду кока-кулеметника у Державній прикордонній службі морській охороні. Найбільша така задача – це поєднувати камбуз із стрілецькими своїми обов'язками. Іноді було складнувато, але вже втягнулись. Першу зброю, звичайно, опанував ще в школі, потім якісь мисливські такі навички. А ДШК вже опановував тут, на борту. Треба залишити камбуз, закріпитися по штормовому, щоб все було зафіксовано, нічого не падало, не розлилося, хлопці не лишились голодні. Піднімаємося по тривозі, займаємо бойові позиції, готуємо зброю до бою. Після перемоги, мабуть, як більшість моїх побратимів, ми будемо намагатися повернутися до спокійного мирного життя. Задумуюсь відкрити свою власну справу, своє невеличке кафе або ресторан.
Мар'ян, дякую, як завжди, дуже смачно.
Будьте здорові, дякую вам. Кожен має свідомо собі розуміти, що іншим чином ми як гуртом не зможемо добитися перемоги. Бажаю всім зробити свій власний вибір і дуже хотілося б, щоб він був позитивний.